Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я нікі, і сьогодні ми знову знаходимося у мене в поселенні. Тут, як завжди, у нас селянини бігають, щось ви робите.
Привіт, нікі.
Привіт, селянини, що, як у вас справи?
Нормально, я хочу тобі дати карту бажань. Ти хочеш її добути?
Так, звісно, хочу, що мені треба зробити?
нікі, в мене є для тебе завдання. Хочеш його спробувати виконати? Якщо його виконаєш для мене, то я тобі дам дуже цікаву штуку.
Яку штуку? Ну, давай спробуємо, що ти мені даси.
Так, ну слухай тоді, йди на город та збери всю пшеницю замість мене і принеси мені її.
Добре, я думаю, що я справлюся, тоді чекай мене тут. Ну що, йдемо за пшеницею, я дуже сильно зацікавився, а який він мені бонус дасть, що там за приз буде, мені дуже цікаво. Ну давайте швиденько ми зараз зберемо цю всю пшеницю тут. Дуже сильно, ну скільки тут справ, вже все, ми вже зібрали всю пшеницю, все, ось, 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 все, готово. Ми зібрали всю пшеницю, давайте заберемо ось тут, ось тут і ось тут. Стій, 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 якщо ти також хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал. Ще раз повторюю, став вподобайку та підписуйся на канал, і це обов'язково збудеться. Так, ну пшеницю ми зібрали, давайте ми посадимо її назад, щоб він потім не ображався. Так, ось так, швидесенько все. Йдемо сюди, ось так, ми дуже швидко її ставимо. Якась тут дуже цікава в його земля, дивіться, як дуже швидко росте в нас пшениця, прям дуже сильно швидко. Ну добре, давайте тоді ще ставимо. Я думаю, що він не скаже мені постійно збирати цю пшеницю, бо я думаю, що я не буду встигати навіть. Дивіться, вона просто росте дуже швидко. Ви б хотіли, щоб у вас так в Майнкрафті росла пшениця та інші рослини? Я думаю, що ви б хотіли. Ну я також би хотів, але це не моя ділянка, це мого селянина, тому, в принципі, я б погодився, але все, ми зібрали все. Таке відчуття, що ми тут нічого не збирали. Все, я приніс, дивись, ось тобі вся пшениця, тримай, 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 тримай. Ось, забирай її всю, так не віддавай мені назад, все, я тобі приніс.
Молодець, нікі, тепер я тобі зараз дам палітру.
Яку палітру? А навіщо мені палітра? Що я з нею буду робити?
Ти можеш на ній малювати все, що ти захочеш. Також я тобі дам 5 пергаментів, на яких ти зможеш саме це і малювати, тільки обережно, буде тільки 5 пергаментів. Тому перш ніж щось малювати, дуже сильно подумай про це, бо все ж таки тільки 5 пергаментів. Воно мені залишилося від мого дідуся, тому я його тобі віддаю, думаю, що ти нічого поганого з ним робити не будеш.
Ого, дякую тобі велике, <laughs> дивіться. Це палітра, є 16 кольорів і велике полотно, тут цілих 5. А ти мене точно не обманеш? Я можу малювати все, що я захочу. Дивіться, справді.
Так, ти можеш малювати все, що захочеш, тільки пообіцяй мені нічого поганого не малювати. Домовились?
Ну добре, я думаю, що я тебе не підведу, все буде нормально, Я побіжав. Так, скажіть же ж, я думаю, все ж буде нормально, нічого поганого не станеться, ну, напевно. Давайте, що ж нам би придумати таке? Давайте спробуємо намалювати бедроково діамантове яблуко, я думаю, що воно це точно не спрацює. А ви напишіть в коментарях, що ви намалювали, якщо у вас було б тільки 5 пергаментів, і на що ви їх витратили, мені дуже цікаво, тому обов'язково напишіть це в коментарях. А ми давайте намалюємо це яблуко. Беремо чорний колір, давайте щось ось таке ми робимо. Ну, схоже на коло, давайте дуже швидко, швидко, швидко. Ось отак, давайте так, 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 швидесенько, ось щось таке намалюємо. Ось так, ще ось так давайте. Ну, думаю, що на яблуко воно трішечки, трішечки схоже. І давайте додамо блакитного. Ось так, блакитного ми трішечки додаємо ось сюди. Все, яблуко майже готове. Давайте швидше, швидше, швидше. Є, все, ми намалювали. Дивіться, яке яблуко в нас вийшло. Ось таке в нас яблуко. А ну, давайте, а де яблуко? Малюнок схвалено. А де мій предмет? О, ого, дивіться, ось це яблуко. Ого. А що воно дає? Ну, давайте ми його поки що залишимо. Може, воно нам ще знадобиться, я в цьому впевнений. Ну, я ще б, знаєте, що хотів? Діамантовий сет, а хоча ні. А давайте візьмемо собі сет. Ну, давайте подумаємо, кого. А давайте собі намалюємо незеритовий. Все ж таки, бажань у нас дуже мало, тому я думаю, незеритовий сет можна спробувати намалювати. Так, давайте дуже швидко, дуже швидко, у нас дуже мало часу. Ось щось схоже на шолом, ось так, ось так. Є, давайте нагрудник, швидко, швидко, швидко. Усе, <laughs> дивіться, це зовсім не схоже на незеритовий сет. Це щось, що попало, яке я намалював, <laughs> дивіться. Ви подумали, що це незеритовий сет? Я думаю, що ні. Ну, побачимо, що воно нам скаже. Є, все, незеритовий сет є. Незеритовий сет ми намалювали, не знаю, наскільки він схожий, але побачимо. Малюнок схвалено. Ви зараз серйозно? Що? Це як? Корінна порода? Скільки? А воно випало? Ого, ого, це нічого собі. Ви просто подивіться, це бедроковий сет. Так, воно більше схоже на бедроковий сет, дивіться. У нас ще сердечки більше стало. Ого, оце такої ви б колись бачили бедроковий сет. Ви просто подивіться на це, це що таке? Ви це бачите? Яке це? Плюс 144 броні. Це капець, це такий сет, я не знаю, можна 20 ендердраконів вбити. До речі, про дракона, давайте намалюємо портал. Ось так, сюди, сюди. По-перше, давайте око. Ось так. Ні, це не око. Беремо ось цю фарбу.
Сюди, так, давайте малюємо щось схоже дуже швидко, швидко, швидко. У нас дуже-дуже мало часу, беремо ось цей сюди. Так, ось так, щось малюємо, щоб було, ну, схоже, щоб воно нам не видало щось цікаве. А то хто його знає, що воно нам може ще видасти, бо то видало нам бедроковий сет. Ну, бедроковий сет я радий, то, що воно нам видало, бо все ж таки ви знаєте, що бедроковий сет дуже-дуже сильно крутий. Ну, я думаю, що це схвалить. Давайте чорним отут ще зробимо ось так, щоб було трішки більше схоже. Все, готово. Напишіть обов'язково в коментарях, на що це схоже. Я думаю, що це якийсь зелений пончик. Малюнок схвалено, ну давайте чекаємо, що воно нам дасть. Що? Ви подивіться, 64 ока енду? Навіщо стільки багато? Я ж не писав. <laughs> Найголовніше, що екуондер у нас є. Тепер нам залишилося намалювати, що ж нам намалювати? А, рамку, куди треба ставити ці очі. Давайте швидко дістаємо це. Все, ми сховалися сюди, ставимо ось так, дуже-дуже швидко. Так, є. Наче, як я пам'ятаю, воно щось ось так начебто було. Потім тут ось таким кольором щось воно схоже було. Не знаю, воно розпізнає чи ні, щось воно зовсім нічого не схоже. Я, напевно, не вмію малювати. Так, ну, щось таке, типу такого, не знаю, воно схоже чи ні. І давайте напишемо скільки, бо може воно нам дасть одне або 64, я не знаю, як це працює, якщо чесно. Давайте нехай буде скільки, ну, 20 штук, я думаю, нам вистачить. А, ні, я щось не те намалював, давайте ось так. Щось на двійку мене не схоже. Давайте нехай буде 30 штук, нехай буде 30. Малюнок схвалено, ну, добре, побачимо, що воно нам дасть. Все, дивіться, нам дало 30 рамок ендер порталу. Давайте швидко їх ставимо сюди, сюди. Ось так, ми дуже швидко їх ставимо. Так, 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 ось сюди, все майже готово. Посередині треба хоч ж блок якийсь поставити, бо з центру треба ставити цей портал. Ось так. Швидко ми ставимо ці очі. Швидесенько, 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 все. І ось так. Слухайте, я забув меч. Я зовсім забув якийсь меч. Головне, щоб нас дракон не скинув. Давайте хочеш намалюємо, давайте швидко, швидко, давайте якийсь, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте червоний якийсь меч. Ось так, якийсь червоний такий меч, нехай буде. Ось, беремо чорний колір, ось так якась ручка, щось, ну, ось таке щось було схоже. І давайте зробимо, що це якийсь мега-меч, дуже суперовий, щоб нам дало крутий меч. Все, готово. Малюнок схвалено, давайте скоріше, скоріше мені видавайте предмет. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я зараз помру. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба, будь ласка. <gasps> Ви подивіться, це що? Це червоний меч? Скільки? 58 сили? Оце такий меч. Ну що, дракон, іди сюди, я тобі зараз покажу, де раки зимують. Так, знімаємо все, давайте з'їмо це яблуко якраз. А ну. Ого, ви це бачили? О, це які миттєве зцілення, сила, поглинання, нічне бачення. А ну, дракон, іди сюди, я тобі зараз покажу. У нас блоків немає, давайте порталами цими. Ось так, все. Хто-хто, а нікі будується порталами. А ну йди сюди. На!
Вони з одного удару, дивіться, на, отримуй, отримуй, все, дуже легко. <gasps> Мутанти! Тут мутанти ендер драконів, а ну пішов! Ні-ні-ні-ні-ні! Він дуже злий, він дуже злий, він може нас вбити. Я не чекав тут мутантів. О ні, о ні-ні-ні, що він робить? Він мене зараз може вбити. Мені реально дуже страшно стало. Ні, вони мені всі б'ють. А ну пішов, а ну пішов звідси. Що? Що це робиться? Так, треба хочеш до дракона, щоб встигнути його вбити. А ну пішли геть, пішли геть. Дивіться, це приводи, а я їх не можу вбивати. Ні-ні-ні, чи можу? Давайте їх швидко, швидко, ну пішли, пішли геть, пішли геть. О, так, все, це мутант. Мутант мене хоче добувати. Ні, він мені якісь ефекти дає. Що ти робиш? Пішов, пішов геть. Ні-ні-ні. Це гірше дракона, ви подивіться. Ану, іди сюди. Дракон, я повинен тебе вбити. Ви подивіться, що він робить. Ні. Я можу зараз померти. Швидше, швидше, дракон, давай. Я тебе зараз просто дуже тихесенько вб'ю. Я не можу бити дракона. Що це він робив? Це дракон мене почав бити, а я не можу бити дракона. Що сталося? Що з драконом? Так, давайте ось так. Все, давай, я тебе буду бити. Я не можу бити дракона. Що з тобою, дракон? Чому я тебе не можу бити? Виходить, що ми не зможемо пройти цей Майнкрафт. Дивіться, в мене корінна порода сету. І в мене з корінної породи сет, а ми не можемо вбити дракона цим мечем. Пішли геть, пішли геть. Що ви робите? Ну пішли геть звідси, я вам зараз дам. Оце такої, це якийсь капець, я не знаю, чого ми не можемо вбивати дракона. Це шкіра ендермена? Це що? Чого ви мене всі б'єте? Я не поняв. Мутант, ну давайте мутанта, ну іди сюди. Ні, він може нас зараз перемогти. Пішов геть, пішов геть, пішов геть. Я його не бачу. А ну йди звідси. Мені треба дракона вбити. Що ти до нас тут причепився? Ні, я зараз можу померти. Що ти робиш? Пішов геть. Ні, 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 ні. Воно зараз нас буде бити. Ні. Ми зараз помремо. Це все. Ми померли від ендербоса. Ми померли від ендербоса. У нас був такий крутий сет, такий крутий меч. А ми просто програли. Це в мене більше нічого знову немає. Що трапилось? Селянин, я не знаю, це в його було тільки. Йому це залишив дідусь, а ми програли, ми не вбили ендер дракона. Дуже всім дякую, хлопці, хто додивився до кінця, ставте вподобайки та дивіться обов'язково мої попередні відео, я буду вам дуже сильно вдячний, ви в мене просто найкращі. Ще зустрінемось.